Вітаю! У нас сьогодні четвертий параграф додавання натуральних чисел, властивості додавання. Я не можу сказати, що тут багато у нас матеріалу. Чому? Тому що в основному повторюється те, що було вивчено в початковій школі, і все. Давайте дивимось. Додати можна будь-які числа. Числа, які додають, називають доданками. А число, отримане в результаті додавання цих чисел, сумою. Тобто 29 додати 35 дорівнює 64. Це перший доданок, це другий доданок, а це число називається сума. Далі. Сума завжди це ціле, яке складається з двох частин доданків. Якщо ми трикутник складаємо, то це ціле і дві частинки, з яких воно складається. 29 і 35. Ось так. Що ми можемо сказати? Що перший доданок плюс другий доданок дорівнює сума, другий доданок плюс перший доданок дорівнює сума. Далі сума мінус перший доданок дорівнює другий доданок, сума мінус другий доданок дорівнює перший доданок. Ось так. Тобто при додаванні найбільше число ціле в кінці, при зменшенні, при перевірці додавання у нас ціле, ще раз наголошую, спочатку. Це так, не зовсім відноситься до теми, але там і для рівняння, і всього воно нам все одно буде не зайвим повторити. Далі, властивості дії додавання. Переставна властивість. Від перестановки доданків сума не змінюється. Коли це нам зручно? Часто зручно спочатку перше число нам додавати. Наприклад, як нам буде зручніше? Зазвичай 2 плюс 8, якщо дитина не пам'ятає і треба рахувати, то, звичайно, до більшого легше прирахувати менше число. І при стовпчиках. Якщо у нас 285 додати 35 018, то стовпчикам нам 285, а другий, за того, що нам справа треба вирівнювати. Ви уявляєте, що це от записувати ззаду наперед треба це число. Ну, це незручний запис, звичайно. Тому нам зручно Спочатку написати друге число, де більше цифр, і знизу вже де менше цифр. І це вже буде додавати комфортніше. 8 і 5 – 13. 13. З хвостика починаємо додавати, хвостик пишемо. 1 десяток переносимо в наступний розряд. 1, 1, 8, 10, 0 пишемо, хвостик в наступний розряд. 3, 5 і 3. Так, далі пішла у нас на черзі сполучна властивість. Сполучна властивість, про що вона говорить? Що ми можемо сполучати, тобто навіть не дивлячись на дужки, якщо у нас в прикладі все додавання, ми можемо в будь-якому порядку це все додавати. Дивіться. Ну, окремі випадки додавання нуля дає будь-яке число, або 0 плюс будь-яке число буде це число отримувати. Сполучну властивість хотіла я вам показати. Це коли обчисли зручним способом. Коли нам треба, наприклад, 414 додати 1952 і 586. Тобто ось, зазвичай, це перша дія, так, а це другий стовпчик буде. Але, якщо сказали зручний спосіб, значить прямий оцей порядок неефективний. Тому ми дивимося на хвостики, на одинички. І бачимо, де у нас буде кругле число. А ось 4 і 6 дасть 10. Тому я їх групую 414 плюс 586 і плюс 1952 дорівнює. 14, 100, 900 і 100 – це 1000, плюс 1952. І ми бачимо 2952. І не треба робити купу стовпчиків. Тому, коли у нас обчисли зручним способом, дивимось, де у нас буде в кінці 0 або 2 нулі, або сотні у нас вийде, або взагалі 1000 вийде. Ну, ось це, наскільки я бачу, це основний зміст всього параграфа. Якщо чесно, ви бачите, от буквально 6 хвилин і все, весь параграф. І ще оце останнє, 223 номер, спрости вираз, просто зупинюсь. Що зробити? 72 плюс А плюс 29. Сполучну властивість застосовуємо. Мені числа, я просто... Це спрости. Що означає? Що порахуй все, що рахується, і залиш. Ось у мене рахуються числа. Тому 72 плюс 29 І А я залишаю. 90, 70 і 20, 90, плюс 11, 101, так? Я правильно? Правильно. 101 плюс А. Все, ось так я і залишаю. Все, що рахується, я рахую. Все, що не рахується, не рахую. Далі, зверніть увагу на 225-й. Спрости вираз, знайди значення, якщо y. Те ж саме, спочатку ми числа додаємо, отримаємо щось плюс y, а потім туди вже замість y підставляємо 320. Зверніть увагу. Ну, в принципі, і все. Ось таке у нас такий обсяг теоретичного матеріалу за цим параграфом. Дякую вам за увагу.